This coming summer could be the last
Це літо може стати останнім мирним літом. Ви серйозно?
serious?
I am serious, but scenario, worst case
Я серйозно. Це можливий і найгірший сценарій. І особливо в Німеччині деякі люди думають, ну, у нас усе ще мир, а я кажу, ні, це не так, ми не в стані війни, ми перебуваємо в проміжному стані, ми повинні готуватися і прискорюватися.
especially in Germany, some people think, oh, and I say, no, we are not at war. We are in the state, and I think we should prepare and we should speed up. If he is going to put pressure,
Якщо Путін чинитиме на нас тиск, ми повинні стояти на своєму.
then I think war and
Тоді, я думаю, ми уникнемо війни і буде мир в майбутньому, але Європі треба відкалібрувати її розуміння безпеки.
their idea of security.
What will be Vladimir Putin's next move?
Яким буде наступний крок Путіна?
Will the Russian president really NATO?
Чи буде російський президент дійсно випробовувати НАТО? Я поговорила з Зенке Найтцелем, провідним німецьким військовим істориком.
I've spoken to Sönke Neitzel, Germany's leading military historian. Mr.
Пане Найтцель, ви стали сумнозвісні в Німеччині своєю заявою про те, що це літо може стати останнім мирним літом.
Nightzel, you've already become infamous for saying that you summer to be the last one in peace.
Ви серйозно?
Are you serious?
І що саме ви маєте на увазі?
And what
Well, I am serious, but I didn't say that
Я серйозно, але я не говорив, що це точно останнє мирне літо. Я сказав, що це можливий і найгірший сценарій, тому що ніхто не знає, чого хоче і що зробить Путін.
this is a possible worst case scenario, and can really tell about this is, in fog.
Ніхто не може реально передбачити майбутнє, ані спецслужби, ані глави держав, ані я не можу цього зробити, але є можливі сценарії.
Nobody really knows. Nobody can really foresee
Наприклад, можливе укладання негативного мирного договору щодо України розв'язує руки Путіну і його військовим для інших акцій.
I can do that, but there are possibly a peace treaty, a negative
Уже оголошено великі військові навчання «Захід», які мають відбутися в Білорусі восени 2025 року.
which frees his forces.
Усі підґрунтя цієї цитати, з якої ви почали нашу розмову, саме в тому, що мої друзі в Литві та інших країнах Балтії дуже стурбовані цими маневрами, тому що ми бачили, що аналогічні маневри 2021 року передували повномасштабному вторгненню в Україну.
So there we have about coming up in Belarus in autumn, and this is the whole background is that my friends in Lithuania and the Baltic states are very, very worried about this.
Я не кажу, що це обов'язково станеться, але це можливий сценарій, і ми маємо прискоритися.
We've seen that 2021, the pretext of the war, full invasion.
Усі дискусії про те, що Росія може бути готова напасти на НАТО у 2029 році, вони трохи штучні.
So I'm not saying this but I say this is a possible scenario, and we should speed up.
Передбачити це неможливо, але Путін, якщо він захоче, якщо в нього будуть такі плани, не стане чекати, поки НАТО приготується до війни.
If he has wait is ready.
Необхідно усвідомити, ми не живемо в мирний час.
So we are not living in and the NATO Madrid
На саміті НАТО в Мадриді 2022 року було заявлено, євроатлантичний простір зараз не живе в мирний час.
area is not
І особливо в Німеччині деякі люди думають, ну, у нас усе ще мир, а я кажу, ні, це не так, ми не в стані війни, ми перебуваємо в проміжному стані, ми повинні готуватися і прискорюватися.
in Germany. Some people think, oh, still. I say no, we are not war. I think we should prepare and we should speed up.
have we in history, in European history, seen a similar pattern?
Чи спостерігали ми в історії, в європейській історії, подібну картину загроз?
Згадайте період перед Другою світовою війною. У нас були схожі ситуації і скандали.
All these scenarios and
Гітлер, Італія і Японія були ревізіоністськими державами і порушували міжнародне право. І головна дискусія полягала в тому, як має реагувати на це Захід.
powers
Але проблема в тому, що наш час відрізняється.
it's not a copy.
Це не копія історії. Ми не можемо скопіювати 38 чи 39 рік, як не можемо скопіювати 1914.
We are 9.
Ми маємо знайти власне рішення.
How much of a rationale do you
Наскільки раціональними вам видаються дії Путіна нині?
underpin Putin's actions right now?
I mean, some people say Putin is mad, and I think
Я не вважаю, що корисно спрощувати, як це роблять ті, хто каже, що Путін божевільний. Мені здається, що у нього є власне обґрунтування того, що він робить, і це ускладнює нам завдання, оскільки ми слідуємо іншим правилам. Міжнародне право, не можна порушувати кордони тощо. З точки зору Путіна, така держава, як Україна, дедалі більше стає частиною Заходу, розвиває демократію, і це становить небезпеку для його внутрішнього порядку.
and Putin his speeches,
І якщо ми простежимо за його виступами, а також за іншими виступами, наприклад, Бориса Єльцина та інших, то це завжди буде саме така ідея.
Yeltsin,
Ми повинні вигнати американців з Європи, і Європа має жити під домінуванням Росії.
annex
Ми не хочемо анексувати європейські країни, але це має бути російська так чи інакше гегемонія, і ми маємо замінити американську гегемонію.
Russian replace, I think, in my
І це, я думаю, в моєму розумінні те, через що триває війна. Це не тільки Донбас чи Україна. Це зіткнення Заходу і Росії.
a clash,
І, звичайно, напрошується запитання, чи є спосіб зупинити це, чи можна було уникнути війни.
is there any
І особливо тут, у Німеччині, з цього приводу ведуться запеклі дебати.
avoid it?
То чи винен НАТО, чи несе він відповідальність, і як ми повинні реагувати?
Debate? Is it
Таким чином, Німеччина дуже сильно розколота, більше, ніж Франція або Великобританія.
and how should more so than France or Britain?
Now, you've just published a book the history of the Bundeswehr, Germany's modern-day army, and you list a lot of the deficits there and what is required in terms of build-up right now.
Ви щойно опублікували книжку про історію Бундесверу, сучасної армії Німеччини, і в ній ви перераховуєте багато недоліків про те, що потрібно зараз для її зміцнення.
But I want to talk to you about particularly of the civilian population.
Але я хочу поговорити з вами про настрої, особливо серед цивільного населення.
What will this require also in terms of society?
Чого це вимагатиме з політичної точки зору, а також з боку суспільства? Наприклад, зараз ми сперечаємося про те, чи потрібно підвищувати готовність, чи потрібно вчити дітей у школі, що робити у кризових ситуаціях.
For instance, right now we have a debate whether there should be school, taught in crisis situations.
There is a public perception that the Germans are
Є публічне сприйняття, що німці після Другої світової війни пацифісти, і те, що німці не дуже ставляться до своїх збройних сил.
but on the other hand, so if you, as a researcher,
Якоюсь мірою це правда, але з іншого боку це неправда. Якщо ви як вчений, як дослідник подивитеся на опитування громадської думки, то побачите, що наразі Бундесвер перебуває на піку популярності.
time peak,
85% жителів Німеччини кажуть, що вони дуже високої або високої думки про німецькі збройні сили. Але, звісно, 85% не означає 100%. Звичайно, є люди, які критично ставляться до Бундесверу, які критично ставляться до переозброєння, і ми політично дуже сильно розколоті.
we are
Тож у німецькому парламенті Бундестазі є як ліві, так і праві екстремісти або радикальні партії, які дотримуються різних поглядів. Але я стверджую, що більшість німців з 1955 року, я збираюся описати це у своїй книзі, завжди були за Бундесвер і за оборону.
since 50,
Однак, якщо ви стежите за суспільним дискурсом до 2022 року, то у вас складається враження, ну так, німці пацифісти, але це більше стосується культурної еліти. І наразі ви можете побачити, як культурна еліта збирається адаптуватися. І ви можете побачити це на прикладі іншої країни. Якщо подивитися на партію зелених. Партія зелених, яка, як ви знаєте, походить із руху за мир, пацифістів, дуже сильно змінилася.
changed.
And what will be the leadership for
Що стане вимогою для лідерства Німеччини як найсильнішої європейської економіки в наступні місяці і роки?
in these months and years to come?
I think Germany has to understand which role,
Я думаю, Німеччина має зрозуміти, яку роль вона має відігравати в НАТО і в Європі.
my understanding of
І наскільки я розумію і знаю, в Бундесвері основна увага має бути приділена сухопутним військам.
land forces, so that
Ми традиційно є сухопутною державою, а інші, британці, французи, можуть зробити більший внесок своїми ВПС, ВМС, ядерними силами, спецпідрозділами і всім іншим.
really a land contribute more forces, and then
Але Німеччина дійсно повинна зробити величезний внесок в оборону східного флангу НАТО. І нам потрібні війська на землі, нам потрібні війська.
contribution defense
Тому я думаю, що це повинно бути в центрі уваги, щоб зробити ці підрозділи, які спрямовані в НАТО, боєздатними в осяжному майбутньому.
on the ground. So this, I think, has to be to make these
Крім того, вони мають приділяти особливу увагу протиповітряній обороні та безпілотникам.
signed combat ready in the foreseeing future.
Як ви оцінюєте ті уроки, які нині можна винести з того, що відбувається в Україні?
How do you see the dynamic of the lessons that are being learned in real time in Ukraine?
I mean, there's a lot of talk among German and done adaptation, warfare, etc.
У німецькому бундесвері та штабах зараз багато розмов про те, що потрібно зробити, як адаптуватися до війни безпілотників тощо.
Problem is in Germany, it's
Проблема в тому, що в Німеччині жахлива бюрократія, і вона перебуває в голові у багатьох генералів, а іноді і політиків.
politicians
Бундесвер не звик до швидких рішень. Нам необхідно реформувати процес переходу від констатації «ок, у нас є проблема» до реальних змін у дивізіях, бригадах і ротах, щоб солдати почувалися по-іншому.
from really to change among the division, really soldiers,
Вони повинні почати отримувати безпілотники, почати проходити навчання з ними і дійсно адаптуватися до війни 21-го століття.
they get trained, and that they really of the 21st century.
We're seeing less reliance on the United States within NATO.
Ми бачимо, що всередині НАТО все менше покладаються на Сполучені Штати.
NATO is also being questioned, Article 5 itself. We're seeing Russia prepare major maneuvers in Belarus, and
НАТО і 5 статтю Статуту Альянсу ставлять під сумнів. Ми бачимо Росію, яка готує великі маневри в Білорусі, і водночас НАТО зміцнює свій східний фланг.
how do you describe the whole landscape that we and what is the scenario
Як ви можете описати всю цю ситуацію і який сценарій ви очікуєте цього року?
for this coming year?
I mean, it's a massive challenge for the West and for the Europeans.
Те, що відбувається, це величезний виклик для Заходу і для європейців, тому що ми дуже сильно покладалися на США в питаннях власної безпеки.
Rely very much on
І зараз ми є свідками перебудови архітектури західної оборони.
seeing we are eyewitnesses of that change, that we are recalibrating
Це займе деякий час, тому що цій системі 75 років. Але ми не знаємо, яким буде результат. Ми не знаємо, чи дійсно США вийдуть із НАТО.
Western defense. And this takes some time.
Ми не знаємо, якою мірою Трамп готовий дотримуватися статті 5 статуту Альянсу.
And we don't know
Ми поки що не бачимо кінцевої точки. У найгіршому випадку ми можемо опинитися в стані війни з Росією.
will be
У кращому випадку в Україні буде мир, США залишиться з Європою, європейці переозброяться, і у нас буде десятиліття миру.
which degree definitely see a
Усе можливо, але зараз ми виходимо із зони стабільності, і те, що необхідно нині, це лідерство, лідерство державних діячів, об'єднаних як європейці.
and leadership, statesmen are united.
І ми вже бачили деякі ознаки цього.
We have seen some Some signs of that.
Чи правий Дональд Трамп, вказуючи на те, що в центрі конфлікту може опинитися Арктика? Або що може опинитися в центрі конфлікту?
Yeah, well, there's ample discussions of where
Щодо цього ведуться різні дискусії. Якщо ви дипломат або офіцер генерального штабу, який займається Арктикою, ви, звичайно, скажете, що Арктика – це потенційна зона конфлікту.
dealing with the Arctic. The Arctic is, if you're dealing with cyber, cyberspace.
Якщо ви маєте справу з кіберпростором, ви скажете: «О, ні, це кіберпростір».
If you're dealing with the Baltic states, possibly they are So what we see is there is
Якщо ви маєте справу з Балтійською країною, ви скажете: «О, ні, можливо, це країни Балтії». Ми бачимо, що у Росії є величезна кількість можливостей атакувати НАТО в гібридній або у звичайній війні, і Арктика – це лише один із можливих сценаріїв.
one scenario.
Наприклад, ситуація навколо Шпіцбергена, який є частиною Норвегії.
What do is
Що робитиме НАТО, якщо Росія вирішить розгорнути там повітряну десантну бригаду і скаже, що це тепер російська територія?
to deploy bomb.
Чи виженемо ми їх звідти, чи якою буде наша реакція?
It's now Russia. Are we going to what is the this kind of fear in NATO
Наскільки мені відомо, у штаб-квартирі НАТО побоюються подібних сценаріїв і того, що Росія збирається випробувати НАТО на міцність. Тому багато людей у НАТО і розвідувальних службах кажуть, це безумовно зрозуміло, Путін збирається випробувати нас, і це може бути в Арктиці, а може бути і в іншому місці.
a lot of people here,
І він, безумовно, хоче дізнатися, чи діє стаття 5, те, чого ми дотримаємося.
we are playing to the problem
І, звичайно, проблема в тому, що ми ведемо нескінченні дебати про те, що ж робити, чи справді ми готові вигнати росіян.
are we really willing the Russians?
Ось у чому проблема.
That's
Але я думаю, що абсолютно неможливо сказати, що це буде наступним кроком Путіна.
able.
Я думаю, що він дуже опортуністичний, і від нас, від того, які меседжі ми будемо надсилати, багато в чому залежить, що зробить Путін.
I think going to send what Putin will do.
But what are you, for you,
Як, на ваш погляд, далі розвиватиметься ситуація? Чи повернемося ми до відносної стабільності, чи ескалація посилюватиметься?
towards escalation?
I think Putin
Я думаю, що Путін збирається і далі випробовувати нас у гібридній війні. Ми вже бачили пошкодження кабелів на дні Балтійського моря і в інших місцях, і він збирається перевірити це ще раз.
to drive,
Якщо з нашого боку на це не буде спільної жорсткої реакції, Путін обов'язково продовжить.
and if we not in the fierce
Він намагатиметься підірвати наші суспільства зсередини. Подивіться, як це вже відбувається в Німеччині, Франції, Словаччині, Угорщині та інших країнах.
go on, try to societies,
І може виникнути ситуація вже цієї осені або пізніше, що російська бригада пройде по мосту в естонській Нарві і скаже: тепер це російська територія.
and Germany, France, and so situation again,
Якою буде наша реакція? Я думаю, що наша відповідь на подібні провокації має бути дуже чіткою, як за часів холодної війни.
the capital the Russian
Якщо ви перетинаєте цю лінію, ви перебуваєте у стані війни з нами.
the bridge is now Russian.
Такий вид стримування, на мій погляд, є найкращим способом запобігання війні, якої в Європі ніхто не хоче.
One
Але при цьому ми повинні ясно дати зрозуміти, що не хочемо жити під гегемонією Росії.
make clear,
Якщо Путін чинитиме на нас тиск, ми повинні стояти на своєму.
and if he's going to stand, then
Тоді, я думаю, ми уникнемо війни і буде мир в майбутньому, але Європі треба відкалібрувати її розуміння безпеки.
Europe has to calibrate their idea of security.
So good night,
Зенке Найтцель, дякую за розмову з Deutsche Welle.
DW.
Залюбки.